Доброго дня, компанія «Бачу Все». Дуже в нас просили люди для квартир, для будинків, щоб ми привезли і поробили комплекти, хоча б якийсь просили, але ми привезли поки що, їдуть деї, але поки немає їх по нормальних адекватних цінах, то є в нас комплект на сьогодні, їх багато. Слідуючий випуск буде завтра. Нові комплекти, які ми до завтра за ніч наш Васічка зробить, ми теж викладемо і подивитесь відео, і там будуть всі комплекти. Значить, цей комплект — це Must, п'яти кіловатний інвертор сонячний. Він розрахований під сорок вісім вольт під батарею. Це ось батарея до нього Felicity. Дуже гарні батареї, багато людей їх брали. п'ять і один кіловата ємності, сорок вісім вольт. Вона підходить дуже гарно до цього інвертора сонячного. Можна його собі встановити в квартиру, в будинок, де завгодно. Офіційно завезена батарея з гарантією, офіційно завезений інвертор з гарантією. Якщо що не так, можна, є куди звернутися, їх можуть поремонтувати, поміняти, це вирішити не проблема. Можна на крайній случай кинути його в багажник, з'їздити в сервіс на Київ і там все бистренько вирішити. Звертайтеся, підписуйтесь, кому що треба, може якийсь совет чи ще щось, звертайтеся. Приклад порівняння хочу ще зазняти такий, як оце, цей інвертор, ця батарея встановлено. Ну, приблизно ми зараз покажемо, як це встановлено. І хочу порівняти його з Marstek Venus E. Але яка різниця? Різниця, що це, цього інвертора мощність п'ять кіловат, а в Marstek Venus E мощність два і п'ять кіловата. Тобто цей мощніший, але той компактніший, якщо вам не треба прибори заживлювати і включати в од-, в один час всі на більше, ніж два і п'ять кіловата, то можна зробити ось таку штуку, поставити вам в квартиру або будинок. Ось вона, але трошки не вона, бо Marstek Venus E, він запакований уже на відправку, будуть завтра. Це Marstek Venus C, в нього два і п'ять кіловата ємність, два і п'ять кіловата мощність. Той такий самий, але він трошки вищий і трошки ужчий. Ну це не важливо. Порівняння з інвертором сонячним і батареєю, що воно менш громоздке, батарея в нього п'ять кіловат, п'ять і один кіловат, мощність два і п'ять кіловата. А ви собі вже вибирайте, як вам підійде. Є в нас комплекти і такі, і на два, оця два і п'ять ємність, два і п'ять мощність, два і п'ять мощність, п'ять кіловат ємність, ну і сонячні інвертори теж, і батареї теж. <laughs> Казать?
Ну да.
А. Підписуйтесь на наш канал, завтра буде відео про нові комплекти, які у нас є. Номер телефону в шапці профіля. Котика немає, не знімаємо з котиком відео, відправили його на чик-чик, завтра буде. Завтра з ним буде відео, з нашим риженьким. Дуже переживали за нього, але все добре.